Ну, добре.
Богу, да.
Ольга Романівна приїхала до нас з Вінницької області, а родом, ви кажете, з Івано-Франківської род- області.
З Івано-Франківська.
От бачите, важливо не забувати наші коріння, правда?
Так.
А з приводу чого ви до нас приїхали? З приводу міоми матки ви тривалий час лікувались, маткові кровотечі, ефекту не було.
Міома матки. Не було.
І тоді почали шукати клініку, де вам допоможуть.
Так.
А це ж ви дали великий, велику відстань подолали. Скажіть, що вас спонукало іменно сюди приїхати?
Е, шукала вас, е, случайно вас знайшла в інтернеті. Е, ви по всьому інтернету є. І знайшла я на своїй сторінці. От, і вирішила заглянути.
Так.
Подивилася коментарі, подивилася відео. Дуже мене це зачепило і заінтересувало подивитися далі.
Так.
Дивилася кожен день, постійно.
Так.
Що ви викладали, і то я все дивилася. І вирішила, сказала чоловікові, і вирішила до вас зателефонувати. Зателефонувала, дівчата дуже привітливо. Дівчата мені передзвонили, бо була лінія зайнята.
Так.
Дівчата мені передзвонили. Зразу я не записала, не записалася до вас, щоб приїжджати.
Так.
А все узнала, що мені було потрібно. Аж тоді, десь около двох місяців, тоді вже ми.
Прийняли рішення.
Так.
Ну і, і ваші враження. Не шкодуєте, що сюди приїхали?
Ні, ні. І всім раджу, щоб жінки всі не шкодували, бо здоров'я дійсно це є перше. Це не має значення, звідки їхати, але мене коснулося, і я вже знаю на собі. Так.
Я дуже радий, що ми, що ми вам допомогли.
І дуже, і я вам дуже-дуже щиро вдячна. І годують прекрасно, все на... І дівчата ставляться дуже гарно, анестезіологи це взагалі всі не відходили від мене постійно, цілий час. Від наркозу я відходила. <laughs> Кажу, добрий ранок, а то вже вечір. От, але все дуже-дуже, дуже чудово. І я дуже задоволена, що я іменно сюди приїхала.
Я радий, я радий, що вам сподобалось, що ми виправдали ваші надії.
І я вам дуже-дуже вдячна.
Для нас це має велике значення, тому що люди до нас приїжджають з надією на допомогу, на порятунок.
Так.
І нам дуже приємно, коли ми можемо це забезпечити. Нам дуже приємно, що в нас є такі можливості. І ви уявіть собі, ви задоволені, і рівно настільки і ми задоволені. Тому що ми відчуваємо свою, те, що ми на своєму місці і допомагаємо людям, і внаслідок цього ми отримаємо неабияке задоволення.
Дякувати Богу, що ви є на Україні, такі, що є куди поїхати.
Ми, нам вже більше тридцяти років.
Я знаю.
Нам вже в нашій клініці вже більше, ніж тридцять три роки.
тридцять три іначе. Так, я.
Обійму вас.
Дякуємо, дякуємо, що обрали клініку Біляка.
І я вам щиро, щиро дуже дякую і дай Бог вам всім здоров'я. І так, якнайвище.
І вам також. І вам також. Спасибі, міцного здоров'я.
Щоб всі люди були задоволені і тільки лише сюди їхати.
Дякуємо за такі теплі слова. Спасибі.